Хлопці і дівчата бачу, які вийшли у фінал і здобули перемогу. Андрію, пане Андрію, заходьте, проголошуйте, ми вам даємо слово. А нашим артистам дуже велика подяка. Так, і ми передаємо слово шахматісту. Як добре вийшло, що ми, бачите, вся увага, і ми будемо зараз почуємо. Пане Андрію, говоріть.
Слава Ісусу Христу! Так, у нас 7 тижнів підряд по неділях відбувалися шахові змагання "Ми - діти Аскольда". 6 тижнів підряд це були півфінали, і сьогодні в нас відбувся фінал. В фіналі я би хотів так сказати, що в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість першорозрядників. Дехто з першорозрядників вже є кандидатом у майстри спорту по рейтингу, але ще немає виконання. І багато з цих, ну, троє з цих дітей будуть потім виступати цього року на чемпіонатах світу і Європи. Перше місце в нас зайняв першорозрядник Малиновський Ростислав.
Запрошуємо.
Так. А це наш чемпіон.
Так.
Слава Ісусу Христу! Я представляю фонд «Воїни добра» волонтерської групи «Мегаполіграф». І хочу сказати, що ну, хоча наш фонд і взагалі наша група волонтерська, вона створена була саме в зв'язку з подіями, які зараз розвиваються, але тим не менш ми думаємо про майбутнє, ми думаємо про наших діточок і хочемо їх дуже підтримати. Тому першу премію я з радістю вручаю маленькому пану. Тримай.
Друге місце взяв нас Мелкомянц Олександр.
Олександр отримує другу премію. У нас всі грошові, скажімо так, премії для того, щоб діти могли вже самі собі обирати.
Шахматні дошки купити.
Шахмати теж.
Так. Третє місце в нас посіла Верем'юк Вероніка.
Все, вітаю.
Так, я би хотів ще розказати, правда, тут діти краще знають. Недавно це з чемпіонату України Мелкомянц повернулися з якою, що ви там, яке? Розділив перше, друге місце на чемпіонаті України серед дітей до 10 років, так?
Але вийшло, Потапенко був другий. Вероніка в нас прошлий рік на чемпіонаті України до 8 років була третьою. Зараз має відбуватися чемпіонат України до 8 років. Ну, будемо бажати Вероніці, щоб вона стала переможницею турніру. А за Артемі на німці скаже, а які твої досягнення?
Досягнення. Ану, скажи сам про себе. Ану, дивіться, зараз він сам.
Так, розкажи за себе.
Ану, скажи, як тебе звати?
Мене звати Малиновський Ростислав.
Так.
Мені 10 років. Я навчаюся в гімназії Академія. Шахами займаюся 4 роки.
Що будеш ходити на Аскольдову могилу тепер? Аскольдову небо.
Що кожен рік буду ходити на цей турнір.
Все. На кожну неділю. Дякую, давай. Я дуже, дуже дякую нашому тренеру Андрію, який на дуже високому професійному рівні зробив цей турнір.
Це наш переможець турніру.
І мені дуже важливо, що він вийшов на рівень Києва. Я радію, дорогі парафіяни. Пам'ятаєте, наша стриянка Марія, чемпіонка, чемпіона світу, здобула перемогу над москвичкою. Та, яка мала та москвичка десятки тренерів всяких цих, а наша стриянка, тато і мама в неї шахматні тренери, і наші діточки, наша надія. Тому ми молимося, щоб ви, діточки, зростали і не раз в рік, а кожної неділі йшли до церкви, молились, і щоб Бог вас благословляв. І нашу Україну, щоб ми мали благословення і спасення. Я вам дуже щиро, щиро вдячний. Завершуємо наше свято.
Так, ще нас фотографують.
Йдемо на фотографію сюди. Йдемо.
Дорогі друзі, все, що гарне, все, що хороше, воно коли-небудь закінчується.
Дякую вам.
І також закінчується наше сьогоднішнє свято. Бажаю вам на цей тиждень натхнення, здоров'я, успіхів у вашій праці.
Ігор, Ігор.